Вночі російські окупанти обстріляли Слов'янськ. Внаслідок цього здійнялася пожежа автомийки та спорткомплексу. На місці працювали рятувальники.
У нас знову нічні обстріли, на щастя, без жертв. На цей раз місто звільнили від СТО та спортзалу.
За минулу добу окупанти обстріляли й житловий квартал. Декілька будинків пошкоджено.
В 2:15 дітей на пол і лежали в комнаті на полу. В підвал же ж ми не побіжимо, бо з такими темпами ти не вспієш ніде добігти. Реакція миттєва. Бо губи все, хватає все, що є, саме цінне, і падаєш на пол.
В ванну залезла, и пластик на голову упал. А потом вышла за двор, горит все. Мы сюда прибежали, тут кирпичи, там горят, там крики.
У Бахмуті внаслідок обстрілів здійнялося 4 пожежі.
Під час розвідки та гасіння пожежі врятували жінку з задимленої квартири на п'ятому поверсі.
Сьогодні з Торецької громади волонтери евакуювали 28 осіб, з них одна дитина та людина з інвалідністю. Місцева влада на офіційних сторінках виконкому закликає жителів евакуюватись завчасно. Марія Гречко, новини на Суспільному.